Сьогодні має бути дуже класний влог. Ми зараз їдемо на книжкову ярмарку. Я буду вам знімати все і показувати. Жарко, прям дуже, дуже сильно. Дуже все мокро. Ми йдемо на книжковий ярмарок. Ще трішки я вам буду показувати книжечки. Ви бачите? <laughs> Давай сердечко покажи. <laughs> Я знайшла книжки по-англійськи, я зараз буду собі вибирати. Подивіться! Артбук! Мені дуже подобаються всі ці польські обкладинки, вони дуже такі класні і так гарно виглядають. Я знайшла книжечки англійською, зараз буду дивитися, які тут є новиночки. Я в пошуках нашого українського видавництва. Я не знаю, де воно розташовується взагалі. Коротше, Давид запропонував ідею. Нам дуже, ну, типу, мені дуже тяжко знімати відео на телефон. Що в мене хороший телефон, але це не дуже зручно. Він сказав, йдемо, подивимося на GoPro.
І ми йдемо дивитися на камери якісь. Ще я дуже хочу собі мікрофон, тому що, от, наприклад, зараз вітер, я навіть не знаю, чи мене чути, але мікрофон дуже дорого коштує, нормальний. Коротше, мікрофонів ніде нема, а GoPro коштує майже 20 тисяч нормально, тому ми <laughs> без GoPro і без мікрофона. Вертаємося далі на ярмарок.
Дякую вам велике. Торба треба вам?
Ні, все, дякую вам.
На все добре.
Ой, це класно. Так. Ще дивлюся. Оці дуже гарні, подивись. Я не купила собі три книжечки. Які книжечки я, напевно, скоріш за все вам покажу вдома, тому що, мені здається, тут мене дуже-дуже погано чути. Ми прийшли в Starbucks. А мені трубочку ти не взяв?
Ні.
То піди мені по трубочку. А, ти. Я зараз буду пити карамельову каву.
На, попробуй. У мене дуже добре.
У мене кава з карамелю, а в Давида я не знаю що. Воно якесь дуже солодке і гірке.
Квасне, а не гірке.
Квасне. Я вже йду додому, мене так сильно болять ноги. Я десь місяць не ходила в зал, і 2 дні тому я пішла в зал.
І зараз я просто ледве ходжу. Зараз я прийду додому і вам буду розказувати і показувати свої книжкові покупочки. Я вже повернулася додому, я неймовірно сильно змучена, але цей день пройшов дуже-дуже класно та дуже-дуже насичено. Зараз я вам хочу більше розказати про цей книжковий ярмарок, так як було дуже багато людей, мені було дуже незручно знімати та говорити, бо був сильний вітер і дуже було шумно. І я старалася щось для вас зняти там, де я говорю, але це було дуже-дуже складно, тому зараз я вам трішки розкажу. Це мій третій книжковий ярмарок у Варшаві, і з кожним разом я захоплююся все більше і все більше хочу туди ходити, щоб ці ярмарки проходили, так як з кожним разом там з'являється більше книжок, більше різних видавництв. На саме перший мій книжковий ярмарок у Варшаві я пішла десь, можливо, майже 2 роки тому. І тоді мені взагалі не сподобалось, так як там тільки були польські видавництва та польські книжки, а польською я читаю дуже-дуже рідко або взагалі не читаю, як коли. Мені не дуже сподобалось. На другий книжковий ярмарок я потрапила чисто випадково, гуляючи в центрі, але другий ярмарок мені сподобався більше, ніж перший, так як були книжки англійською, бо на першому книжковому ярмарку їх взагалі не було. І на другому книжковому ярмарку з'явилися стенди з книжками з англійською. І я вирішила, що я буду продовжувати ходити на ці книжкові ярмарки. І буквально пару днів тому я побачила оголошення, що в Варшаві знову будуть проводити цей книжковий ярмарок. І вчора був перший день, але вчора я не потрапила, так як була дуже сильно погана погода, падав дуже сильний дощ, я була на роботі, і я не жалію, що я не пішла. І сьогодні другий день книжкового ярмарку, на який я потрапила. В загальному ярмарок триває 4 дні. І планую ще піти завтра, в неділю не знаю, але завтра, я надіюсь, я попаду туди знову. Що я вам хочу сказати за мій третій книжковий ярмарок у Варшаві. Це було вау! Настільки класно, ви просто собі уявити не можете. Я дуже-дуже рада, що дуже багато було українських видавництв та українських книг, так як на другому ярмарку не було жодної книжки української. Але цього року з'явилися книжки на іспанській, французькій, китайській. Було неймовірно багато книг на різних мовах, різних видавництв. І також там були наші українські видавництва, книжки яких я придбала, і я вам покажу трішечки пізніше. Я неймовірно вдячна всім нашим видавництвам, які приїхали на цей ярмарок, які взяли участь в польському книжковому ярмарку і продавали там наші книги. Представники наших видавництв завжди підходили, питали, чи чимось допомогти, розказували про наші українські книжки, про наших українських авторів. Також там були книжки, які підписали наші українські автори і які там продавали. Це дуже класно, що наш книжковий український ринок виходить за межі України, і я неймовірно вдячна всім нашим книжковим видавництвам, які Незважаючи на те, що в країні війна, далі продовжують друкувати, видавати і тішити книжників книжковими новинками. Дякую вам. Насправді я ще дуже можу багато розказувати та говорити, але я думаю, по всім вставочкам і всім нарізочкам, які ви побачили з цього ярмарку, я думаю, ви розумієте, що це було неймовірно класно, і всі, хто буде в Польщі або в Варшаві, цей ярмарок проводиться по різних містах в Польщі, я вам обов'язково раджу відвідати цей ярмарок, ви не пожалієте. Тепер давайте перейдемо до книжечок, які я придбала. Насправді я купила всього лише 3 книжечки, так як там було дуже багато книг, які вже в мене є. І я купляла тільки ті книжки, яких в мене ще немає, звісно ж. Але там було дуже багато класних книжок англійською, але я старалася себе стримати, можливо, я ще завтра докуплю, тому що я завтра хочу піти з Настею, і, можливо, ми з нею теж щось виберемо та купимо. І першу книжку, яку вам хочу показати, це книжечка англійською. Насправді, я взагалі не дуже розумію, про що вона, і не дуже знаю, але я бачила її в польському оформленні. Мені дуже сподобалася обкладинка. Наскільки я зрозуміла, ця книжка буде про дівчинку, яка дуже любить читати, і про її, можливо, хлопця майбутнього, або, не знаю, який, напевно, любить баскетбол, скоріш за все. Я прочитала буквально половину анотації і вирішила, що не хочу продовжувати читати анотацію. Ну, коротше, книжка буде дуже, можливо, книжкова, така романтична і дуже мила, класна обкладинка, яка мені дуже сильно подобається. Також, я не знаю, мені дали якісь, не знаю, що це. Це якась закладинка з видавництва, якого я купляла, напевно. І якісь... Ага, мені дали купон на книжки від цього видавництва, скоріш за все. Я трішки пізніше почитаю, подивлюсь, що це. І також дали візиточку. Так, давайте перейдемо. <laughs> Боже, я просто неймовірно рада, бо мені неймовірно приємно те, що нарешті я бачу книжки наших видавництв тут на полицях в Польщі, так як я не була в українських книгарнях вже, можливо, майже рік. І мені неймовірно приємно купляти їх вживу і потрогати, понюхати, взяти і купити. Так як я замовляю тільки через сайт, і в мене не дуже є така можливість, щоб піти в саму книгарню і купити. В загальному в Варшаві є українські книгарні, але там ціни неймовірно великі. Я розумію, це нормально і, ну, по-іншому ніяк не може бути, все рівно ціни будуть в будь-якому випадку дорожчі, ніж в Україні. Але за ту ціну, яку я тут можу купити одну книгу, я в Україні можу замовити три, тому я дуже рідко купляю у фізичних книгарнях в Варшаві українські книги. І перша книжка — це в нас новиночка від видавництва «Видавництво». В них був окремий стенд, я підійшла і побачила цю книжку і вирішила її одразу взяти. Я не очікувала, що вона настільки велика. У мене також ще є всі частини Я вже прочитала. Почекайте, дайте я згадаю. Я от тут дивлюсь, в мене просто на поличках стоять Нік і Чарлі, я вже прочитала, цієї зими я вже також прочитала, і Солітер я прочитала наполовину. Я поки що відклала Солітер і планую дочитувати цю книжку, тому що мені неймовірно подобається історія Ніка та Чарлі. Вона настільки якась комфортна, мила, легенька. І я взяла наступну частину. Коли я підійшла до стенду видавництва, я дуже довго дивилася на книжки, до мене підійшли та запитали, чи можуть мені чимось порадити. Я сказала, що я вже майже всі книжки їхні маю, але я все ж таки попросила, щоб мені дали ось цю книжечку, і мені там сказали, що в них залишилось... Ні, що в них було в загальному всього 3-4 примірника цієї книжки, так як вона вийшла всього лише тиждень тому, і я купила один з примірників. Я розумію, що в Україні вони вже є, але я неймовірно рада. В загальному я взагалі не знаю, про що ця історія, так як я не читала анотації, бо тому що я не хочу, щоб там були якісь спойлери, але я розумію, що тут це може бути окрема історія. Наскільки я зрозуміла, тут буде про героїню Енджел, і я взагалі не пригадую, хто це. Але вперше мені потрібно дочитати Солітер, щоб взятися до цієї книжечки. Дуже, вона прям дуже велика, вона таких великих розмірів. В загальному, скільки тут сторінок, треба глянути? 477 сторінок. Але це цеглинка. Потім я побачила видавництво «Віват», і я побігла до нього. Там було дуже багато класних книг української класики, яких я не бачила вживу, я їх побачила, вони такі красиві. Я, звісно, класику не дуже читаю. Мене неймовірно сильно захопило оформлення української класики. І на цю книжечку я дуже довго заглядалася, чула багато неоднозначних відгуків, так як і хороших, і поганих. І знаєте що? Ну, я мушу купити її, прочитати і впевнитися, і зробити, скласти свої враження. Це книжечка «Тут усі хороші люди». Що я про неї знаю? Нічого. Ні, насправді я прочитала анотацію, але там було дуже багато людей, було дуже шумно, я не дуже сильно вникла, що там пише, але мені вистачило одного речення. У липні 1994 року шестирічну Дженнєрі, напевно так, знайшли мертвою в канаві. Ну вибачте, як тут не придбати цю прекрасну книжку? Тут також є ось такий жовтий зріз, і насправді мені дуже-дуже сильно подобаються сторінки. Вони настільки якісь Легкі і настільки зручно вона відкривається. Порівнюючи з іншими книжками від видавництва Віват, ця неймовірно класно відкривається, і мені дуже сильно це подобається. Будемо читати, складати свої враження. І ось такі три книжкові покупочки в мене вийшли. Дуже мало. Я дуже пишаюся собою, що я купила так мало книжечок. Стоп. Ще є завтрашній день, тому не будемо <laughs> говорити наперед. Такі три класні книжечки. Ні, блін, я дуже-дуже тішуся, що я можу купити книжки українською в Варшаві. І що наші видавництва беруть участь. Це прям неймовірно мене тішить. Я вже говорила це декілька разів, але я скажу це ще раз чесно. Не знаю, можливо, я вже показувала вам цю книжку, але хочу показати книжку, яку я зараз читаю, та більше розказати про неї. Я зараз читаю The Boy Next Door. Я вже прочитала. Мені здається, я це вже говорила, але я ще раз вам нагадаю, бо тому що не знаю, не впевнена, чи там було чути. Я зараз зупинилась на 225-й сторінці, і я хочу вам порадити цю книжку для людей, які тільки починають читати англійською. Читається вона неймовірно легко, прям дуже-дуже легко, дуже легкі діалоги, все зрозуміло, дуже легкий стиль написання цієї авторки. І ця книжка, я вам хочу сказати, мені так похожа на... Зараз я згадаю, як називається, «Якби він був зі мною» і на «Тисячу пам'ятних поцілунків». От я не знаю, це ніби схрестили «Тисячу пам'ятних поцілунків», «Якби він був зі мною», і вийшла ось ця книжка. Ну прям я читаю, і мені настільки, ну, згадуються ці дві історії. Книжка насправді дуже легенька, я брала її читати і не очікувала від неї чогось такого прям вау. Я її брала читати чисто так, щоб відволіктись, бо я до того читала «Двір крил і руїн», і після 600 сторінок Сари Маас мені було дуже вже тяжко, я хотіла переключитись на щось таке легеньке, романтичне, і я взяла цю історію. І насправді вона і є така легенька, нема дуже якихось таких сюжетних поворотів. От якщо ви хочете взяти якусь ту книжку, щоб відпочити, переключитися і зануритись в щось таке легеньке, то ця книжка вам точно підійде. Я вже дуже змучилась, тому, напевно, я зараз вже буду йти перевдягатися, лягати, робити якісь справи по дому та йти читати.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та обов'язково чекайте наступних відео. Всім па-па!